Це кофр. Тут Діана говорить, що це тубус. Ну, хорошо, нехай буде тубус. А, але можете називати це як завгодно, хоч ваза. Ну, в принципі, непогано буде. Ключове, що цю штукенцію нам подарували наші добрі друзі і підопічні з чотириста шостої артбригади, ландшафтні дизайнери, які працюють трьома сокирами, тобто це американська гаубиця М сімсот сімдесят сім, і от кожен постріл, він, тихо будь, кожен постріл він поставляється перед власним пострілом в такому тубусі. Якщо цей тубус у нас, значить десь відмінусована російська техніка або є певний комплект целофанових москалів. Відповідно, надписи присутні, все як має бути, і ваші шанси, вони відповідно, там, я нагадаю знову тим, хто, можливо, там не знав, не читав, один лотерейний квиточок – це еквівалент ста гривням. Відповідно, що більше ви хочете мати шансів для виграшу, то більше таких лотерейних квитків ви мусите мати. Іра, скільки у нас всього бажаючих?
Бажаючих чотириста шістдесят. Вітаємо всіх.
Так, чотириста шістдесят. Ну, по-перше, дяка. Незалежно від того, чи виграєте ви, чи програєте, зараз кожна ваша гривня – це пожертва на проекти справи громад. І от, повірте, ми надзвичайно ретельно підходимо до витрачання ваших грошей, тому жодної копійки неправильно не може бути витрачено. Ну, а на який саме проєкт підуть ці гроші? Все надзвичайно просто, оскільки ми розіграємо подарунок від чотириста шостої бригади, то і гроші, які ми збираємо цією лотереєю, підуть на маніпулятор для чотириста шостої бригади. І якщо просто пояснити, навіщо потрібен маніпулятор артилеристам, то це відповідь буде в одне слово – спина. Це важка історія, і завантажити машину зі снарядами і розвантажити потім вручну проблемно. А коли артилеристи мають маніпулятор, вантажівку з маніпулятором, то відповідно піднімається одразу палета пострілів, вона піднімається, ставиться, знімається. І цим ми бережемо там нормальні спини нашим військовим, ну і відповідно їхню боєздатність. Ми назбираємо ці гроші завдяки вам, а чотириста шоста отримує цей самий маніпулятор. Ну, ніби, ніби так.
Да, все вірно.
Так, тоді сакральне дійство.
Зараз я спробую, да, спробую.
Скорочене. Скорочено з технологічне.
Так, у нас є і генератор. Я зараз тицну, і воно покаже номер нашого переможця. Сподіваюсь. Тидиш.
чотириста дев'яносто дев'ять.
А от це він?
Так.
чотириста дев'яносто дев'ять. І його звати, і її.
Зараз. Секунду. І це в нас пан чи пані Бойко. На жаль, залишили лише ініціали. Місто Київ, один квиток. З чим я вас і вітаю.
Ну, от, це, пам'ятаєте, був мультфільм, Київнукфільм малював, це «Острів скарбів». І там була така пісенька у піратів. Шанс, он не получка, не аванс, он выпадает только раз, хитрый шанс. И вот когда ты в двух шагах от горы сказочных богатств, он говорит вам, Бог подаст. Ну, у нас просто один шанс, це вже можливість виграти, і доказ, бачите, він є.
Так.
Нюанс. Наш переможець сьогодні отримує не тільки цей тубус, а і можливість е- запропонувати надпис, фразу, віршик, не знаю, там, смайлик, який наші друзі намалюють на одному з наступних пострілів, розпакувавши аналогічний тубус, і перед пострілом підпишуть цей снаряд е, тією фразою, яку запропонує наш переможець, і, да, і потім шмальнуть, можливо, навіть і відзвітують нам, е, куди влучили.
Так, ми вам зателефонуємо.
Але, ну, раз така історія, що у нас виграла людина, яка е, придбала один квиток, обміняла свій шанс на один квиток, давайте ми тоді зробимо сьогодні невеличкий подарунок від нас. Ми обіцяли, що для п'ятьох найбільших, хто купив найбільше квитків, ми розіграємо також можливість отримати шанс підпису одного зі снарядів. І раз така історія,
У нас їх вісім найбільших рідних.
тоді, напевно, що ми не будемо серед них розігрувати, обирати п'ятірку, ми одразу всі, всіх, а ми їх назвемо, чи ми їх просто назвемо?
Просто всім ми їх назвемо.
Давай назвемо, хто у нас найбільшу кількість.
Ну, зараз секундочку зробимо. Зробимо зараз вибірочку.
Ну, це насправді також справедливо. Та й, чесно кажучи, артилеристам а, цікавіше а, Пригнічувати окупанта, якщо це йде не тільки е, там смертоносний посил пострілу, а ще й якийсь смисловий посил тексту. І про це, напевно, що будуть там фотодокази, фоточки, ми зможемо цим відверто похизуватися.
Так, значить, шановні Літовченко Андрій, Боровик Андрій, Новік Михайло, Майоров Станіслав, Сухецький Андрій, Клименок Андрій, Феденко Олексій і Надьон Олександр. Я буду рада всім вам сьогодні зателефонувати, зібрати ваші коментарі і побажання хорошим потенційним руським і обов'язково потішимо вас фотозвітом, сподіваюся.
А потім, і це ключове, спини наших артилеристів будуть почуватися набагато краще, тому що в чотириста шостій бригаді з'явиться маніпулятор. Дяка вам, дяка кожній вашій гривні, байдуже, чи це в лотереї, чи ви просто регулярно там донейтите на справу громад. Все це на користь зе ес у. Саме так ми можемо наближати перемогу. До наступного конекту в ефірі. Підтримуйте нас, бо ми підтримуємо Збройні Сили.
Так, па. Все, пішло.